Компанія Max Divani існує 12 років. Початкова ідея полягала в продажах через інтернет. Продукція, яку ми пропонуємо, це автокилими. Зараз у нас приблизно 6 тисяч найменувань та 4 складські зали. Ми вирішили звести 10 споруд завдяки зменшенню витрат на будівлю. Тентові конструкції порівняно з цегляними дають 50% економії. Характеристики нашої продукції дозволяють зберігати її в неопалювальному приміщенні. Шкода, що ми не можемо дозволити собі темні приміщення, що ще значно б скоротило витрати. Тому зали мають освітлення та стелажне устаткування. Тентові споруди мають повну функціональність, як і цегляні склади, втім вони значно дешевші. Характеристики тентових залів дозволяють їх масштабувати в будь-який момент. Ми можемо розвивати їх послідовно протягом декількох років, додаючи нові модулі. Конструкція також дозволяє змінювати локацію, оскільки вона є повністю розбірно-збірною. Ми живемо в епоху інтернету, тому, як і все інше, компанію «Протан» ми знайшли в інтернеті. Я розпочав переговори. Професійне обслуговування та презентація переваг тентового складу переконали мене у виборі компанії «Протан». Представник надав мені повний діапазон розмірів. Я зміг обрати саме той, що задовольнить наші потреби. Одним з головних параметрів для нашого бізнесу була міцність конструкції. Я завжди вважав, що більшу цінність дають гроші, вкладені в конструкції, що забезпечують більшу стабільність навантаження і понад усе опір снігу та вітрам. Всупереч поширеній думці, ці конструкції засвідчують, що погодні умови зими та літа не є проблемою. Погодні умови не перешкоджають роботі. Робітники не мають бути присутні на складі постійно. Вони заходять на 10-15 хвилин, щоб забрати товари, і переходять до теплого приміщення. Використання приміщення у спеку також не проблема, оскільки його висота від 3,5 до 6 метрів. Це означає, що висока температура неминуче концентрується під коньком, але на висоті полиць температура залишається дуже приємною. Компанія «Sklad Service» є авторизованим представником «Protan Elmark» в Україні. Ми вже реалізували більше 10 проєктів загальною площею 13 тисяч квадратних метрів. Ваш проєкт може стати наступним. Для розрахунку вартості звертайтесь за контактами в описі до цього відео.